Доброго дня, малята! Я знаю, що у вас є багато друзів, і ви з задоволенням з ними граєтесь. Зараз пропоную вам повторити правила поведінки під час ігор. Не бийся, не штовхай інших дітей, не заважай їм гратися. Ділись іграшками і не забирай їх у інших. Після гри повертай іграшки на місце. Гратися потрібно у спеціально відведених для цього місцях. Не залишай межі ігрового майданчика. Не підходь близько до гойдалки, коли на ній хтось гойдається. Які ж ви в мене розумники! До нових зустрічей!